Гарячому місці, це селище Торське Луганської області. Ну, частина часу з цього днів були відрізані від військових відвозу.
Дякуємо усім, хто завітав в стіни музею мистецтв вшанувати пам'ять Олі і Тараса Мельстер. двадцять першого червня двадцять другого року разом, як і йшли по життю разом, Оля і Тарас загинули. Вже майже за декілька днів ми прощалися з Олею і Тарасом і відкрили невеличку експозицію пам'яті в той день, коли відкривали виставку кваліфікаційних робіт студентів Державного тоді ще педагогічного університету імені Володимира Кириловича Винниченка. І тоді згадували для нас важливий і дуже щемливий вже на сьогодні день, коли саме Оля, на той час ще Дудник, була такою ж випускницею і захищала свої кваліфікаційні роботи. Тому саме захід, що відбувався два роки тому, він був приурочений пам'яті героїчній молодій родині і, звісно, таланту Олі. Ми знову побачили дипломну роботу, яку і зараз маємо можливість споглядати. Ми побачили велику кількість спільних світлин, поговорили про героїзм, згадали ті моменти, коли Оля і Тарас разом були у нас на заходах, які ми проводили щорічно, масштабно, скажімо, до локдаунів, карантинів, до повномасштабного вторгнення, само собою. Це були ночі музеїв, в яких Оля показувала різні грані свого таланту. Тому що як студентку ми бачили її і твори образотворчого мистецтва, дипломна це вже була кераміка. В ночі музею Оля показувала, демонструвала, і навіть була виставка-продаж дуже гарних і, не побоюсь слова, унікальних прикрас авторських. Потім Оля доєднувалася своїми пряничними шедеврами, тому що не випадково Олечку називали пряникова фея. І коли надійшла ця жахлива звістка, навіть зараз говорю, пішли мурахи, відбій тривоги.
Я ледве наважилася, Інга, вам написати. Я не знала, як писати, я розуміла, що зараз не до музею, не, не до нас, але я щиро дякую вашій мужності і силі, що ви зразу відгукнулися і дали нам можливість шанувати ще двадцять другого року. Ще буквально за декілька днів пройшло після того, як відбулося поховання, а ми могли вже говорити, і практично до п'ятниці ці роботи були в публічному просторі, постійній експозиції музею. З фотоекспозицією родини Олі Тараса. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять, ми згадуємо життя, ми згадуємо творчість, тому що за моєю спиною роботи, які наші Анатолій Кімнатний і Оксана Віжевська максимально з папочки, які передала Інга, які зберігалися в родині, змогли зробити експозицію, оформити хай своїми силами музейними, але ми можемо демонструвати ці роботи. Сьогодні зранку був захист кваліфікаційних робіт колег Олі, студентів, які випускаються цього року, бакалаврів. І я знаю, що ви дуже поспішаєте, Лариса Олександрівна, але безмежно вдячна, що ви вирвалися з комісії до комісії, щоб сказати декілька слів. Сьогодні з нами керівник дипломного проєкту, викладачка і близька людина за весь творчий процес, поки Олечка навчалась в університеті, Лариса Олександрівна Кулініч. Прошу вас.
Ну, для мене складно трошки говорити про це, ну не трошки, дуже складно, тому що ну, Оля запам'яталася нам і ну, мені запам'яталася як така студентка, яка ну, любила, вона вміла захоплюватися, захоплюватися різними справами, різносторонні були спрямовані її інтереси, і вона дуже так щиро переймалася тим, що робить, тим, що їй подобається. І ну, ось як ми з нею спілкувалися, я викладала кераміку, вона дуже любила кераміку. І ми з нею, ну, вона часто залишалася поза парами, наші керамічки у підвальчику. Ну, продовжувала роботу, яку почала на парах, додатково працювала. І запам'яталася такою дівчинкою, яка намагалася таки довести до кінця, отримати хороший результат. Вона не переробляла, якщо не треба було переробити, то вона працювала настільки, щоб отримати якісний результат. І ну, така цінна риса, і ну, головне це таке щире ставлення і ем, захоплення тим, чим роб, тим, що робила. І ну, запам'яталась дуже ну, таким приємним, як ну, приємні спогади лишила. І Тут представлені її роботи, які вона виконувала у нас в майстерні. Є годинник, стилізація природних форм. Теж вона цікаво подала таку природну форму, виконала годинник. Ось дипломна робота «Місто». Теж пам'ятаю, як вона переймалася цією темою, і вона, ну, інтерпретувала, дала, ну, таке зробила, виконала художній образ міста. Тут вона представлена шість фасадів, і день і ніч було представлено. Тобто, якщо їх повертати, то з одного боку ці будинки день, з іншого ніч. І представлено шість фасадів, вони стилізовані, вони такі інтерпретовані, але вгадуються. Ось вона, ну, змогла цей образ схопити, змогла, ну, вміла, ну, бачити, ну, не те, щоб сутність, а щось таке ось головне підмічати. І, ну, ось її жага робити правильно і гарно. В багатьох речах вона, ну, наполегливо вона йшла до того, щоб зробити правильно. У неї таке ось бажання було робити правильно. І, ну, на-, ну, напевно, воно так по житті і було, і, ну, надзвичайно шкода. Мені важко висловити. Ну, будемо пам'ятати і, ну, саме так. І дуже добре, що музей зберігає роботи, тому що можна буде пригадати і далі бачити час від часу ці роботи і пригадувати. І ще ось зараз я, е, слухала ваш виступ, пригадувала попереднє, чи згадала, що у нас є ще одна робота Олі.
О, доповнюємо експозицію.
Так, вона була, проходила практику вже педагогічну, вже, здається, на магістратурі вчилася, так? І зі студентами проводила заняття по цвітнянській кераміці, там було завдання, і інтерпретація мотиву вазона була, дерево життя. І вона виконала, ну, такі досить великі панно, там п'ятдесят на сімдесят, здається, з елементами, ну, такими об'ємними елементами. І вона проводила це заняття зі студентами вже як викладач. І, і вони, ну, виконували там всі елементи, і потім збирали цільне панно. І ось це панно, я, ну, ну, воно у нас зберігається на кафедрі. Я думаю, що, е, воно теж варто того, щоб поповнити вашу експозицію.
Будемо дуже вдячні.
І, так. Тому буде, буде ще, ще один такий предмет мистецтва, який буде показувати ще якусь одну невеличку граньку, якусь іншу Оліної творчості. Так.
Дякую дуже, пані Ларисо, дякую, що, повторюся, добігли, тому що сьогодні настільки насичений день і працюєте з студентами, і зараз відбувається вже підведення підсумків захисту. І ви сказали зараз про Олю, що була дуже наполеглива і робила все досконало. І я повторюсь, хто не був два роки тому на цій виставці, що ми мали можливість знову ж таки показати ці роботи. Ми в черговий раз написали листа на керівництво тоді ще педагогічного університету імені Володимира Винниченка з проханням передати дипломну роботу до фонду зібрання музею. Звісно, ми завжди тримаємо слово, коли його даємо. І ми говорили про те, що ці роботи будуть презентуватися в постійній експозиції пам'яті Олі Дудник-Мельстер. І мова йшла про те, що і нагадували, що коли відбувався презентаційний проєкт, коли Оля захищала кваліфікаційні роботи, і над нами в залі четвертого поверху якраз була ця виставка. І хто був на відкритті, хто пам'ятає, ну Лариса Олександрівна, переконана, точно пам'ятає, ще під час відкриття я зверталася тоді до Бабенка, <laughs> він був на відкритті, і з усіх робіт, що були представлені серед Олечкиних колег, до музею ми просили саме цю. Не лише тому, що у нічному варіанті ми бачимо тут музей мистецтв, це е, дипломна робота, вона дуже вирізнялася від інших. І не кожного року ми маємо такі потужні твори кваліфікаційні саме з керамікою. Це ще такий був сплеск, і минулих, треба було почекати п'ять років, ми зверталися в черговий раз, щоб дані роботи були передані до фондів музею. Дуже шкода, що при таких важких і сумних обставинах роботи прийшли до музею, але, повторюся, з того, чого почала цей меседж щодо досконалості. І ви про це говорили, і е, дякую, Інго, що ви тоді нас почули, допомогли. Я пишу щодо того, що, можливо, що ще є вдома, які роботи можемо презентувати. Е, пані Інга надала свій свічник, який Оля зробила саме для мами, яким можна користуватися, його весь час є можливість споглядати нашим відвідувачам і чути про Олю безпосередньо. А тоді нам привозять з кафедри дві вази. Усього дві вази. Ми знаємо, що їх було три. Як сказали, перешукали все, третьої немає. Ну, таке буває, да? Це ж ми розуміємо, що це ж не музей, це кафедра, і треба десь якісь такі були моменти. Зникла. Мені важко, знову треба писати до Інги. І я пишу так і так, у нас його всього є дві вази. Інга розкриває секрет, каже про те, що, і потім уже Лариса це підтвердила, Оля була вимоглива дуже до себе. І коли вона так дуже м'якенько почула від Лариси Олександрівни, що там щось збоку на одній з ваз було трохи погрішність з емаллю, зовсім трохи, Оля повністю переробила вазу і ту, що до якої були маленькі зауваження, залишила бабусі.
А ми не знаємо, це ця ваза чи не ця ваза. І це просто так, я не знаю, знак був. Інга нам привозить вазу, і ми дивимося, це та, якої нам не достає. Це було дуже важливо. І вже на відкритті ми показуємо практично дипломний проєкт, який є і на фотографіях того дня, коли відбувався захист, коли потім йшло відкриття виставки в музеї. І для нас це було дуже важливо, тому що ми презентували так ці роботи, щоб можна було підійти, підійти і подивитися безпосередньо, як вони створювалися і якими вони є. Тому що е, неодноразово говоримо про те, що людина живе доти, поки його пам'ятають. Тут і вчинки, які будемо згадувати, описувати, і треба про це говорити, і роботи, які свідчать дуже широкий спектр талантів Олі. І дуже багато ми говоримо і про Тараса, тому що, незважаючи про те, що е, людина була, скажімо, не творча, але завжди підтримувала творчі ініціативи Олі, і навіть на фотографіях можна побачити на тих згадуваних ночах музею Тарас був завжди поруч. Незважаючи на те, що він був дуже талановитим ай ті-спеціалістом комп'ютерних технологій, з того, що тоді ще знали, чули, думаю, що Інга може сказати більше, що і в цих напрямках Тарас був завжди на підхваті і допомагав Олі в тих моментах, яких треба було використовувати. І незважаючи на те, що дві людини цивільні, абсолютно далекі від війни, але настільки внутрішньо патріотичні, на початку повномасштабного абсолютно повністю змінили свій склад життя і пішли захищати Україну. Це дуже важко, це дуже шанобливо. Але саме зараз я прошу вшанувати пам'ять Олі, Тараса, всіх загиблих наших героїв. Світла і вічна пам'ять Олі і Тарасу. Слава Україні! Героям слава! Я попрошу, Інга, вас сказати і розказати, як ви нас підтримуєте, тому що ваша сила духу, ваше материнське серце дають можливість не просто згадувати той шлях, який пройшла Оля, який пройшов Тарас, тому що ви нас підтримуєте в пам'яті і про Олю, і про Тараса, а ще й показувати талант Олі. Завдячуючи вам, ми можемо сьогодні відкрити цю виставку. Інга Дудник, мама Олі.
Не я б мала сьогодні виступати перед мікрофоном. Це не мої роботи, але я ними дуже пишаюся. І я дуже вдячна художньому музею за те, що підтримуєте нас. Для нас дуже важливо пам'ятати і розуміти дві речі, що про наших дітей пам'ятають, пам'ятають про те, що вони були одними з нас, вони ходили з нами по одних вул-, і не тільки наші, ну, не Оль-, тільки Оля і Тарас, а ще сотні таких же хлопців і дівчат ходили з нами по одними вулицями. Але завдяки нам, завдяки їм ми можемо прокидатися, ми можемо відкривати виставки, ми можемо дихати. Я коли побачила, я два роки не могла дістатися до папки, відкрити її і подивитися ці роботи. І ось настав момент, коли ми з Катєю нам набралися мужності, перебрали ці роботи, привезли до музею. Але повірте мені, ті роботи, які ми зараз бачимо, ті роботи, які ми привезли, це геть різні роботи, тому що ось так, в такому вигляді вони виглядають геть інакше, ніж вони роками зберігалися в Оліних папках. І я дякую, що даєте можливість згадати про них і нагадувати всім, що війна триває, і це війна за наші цінності. І ті, хто зараз нас захищає, це їх мова любові до нас, до кожного. А вони, їх жертовність та самопожертва дає можливість нам з вами жити. Дякую вам.
Дякую щиро, Інго. Дякую за Олю, дякуємо за Тараса, тому що ми їх сприймаємо як одне ціле. Завжди на Алеї Слави Далекосхідного кладовища підходимо, вклоняємося, дякуємо і будемо дякувати стільки, скільки будемо жити. Пам'ятати будемо точно, і навіть коли нас не буде, будуть про їх героїв говорити експозиції, які будуть працювати. На це і є музей. Музей – це наша пам'ять. Дані виставки, вони про це і свідчать. І, звісно, декілька слів від кураторки виставки, науковиці музею Ірини Ряб. Прошу вас.
Десь буквально, мабуть, на минулому тижні у Фейсбуці мама Тараса, Людмила Володимирівна, поширила допис і написала таку фразу: «Я жахлива мати». Хочеться сказати, що не Інга В'ячеславівна, не Людмила Володимирівна взагалі не жахливі мами. Вони прекрасні, сильні, тому що вони виховали таких дітей, які не обрали захищати себе особисто, а вони обрали захищати нас, нашу країну.
Покинути, мабуть, все, і вони такий вибір зробили. Тому вам велика, велика шана, велика вдячність, низький уклін за цих дітей. І знаєте, коли ми підходила ж дата вже річниці, ми хотіли щось оновити, якось показати, ну, щось інше показати. Коли ми звернулися до Інги В'ячеславівни, чесно, я не думала, що ви скільки робіт принесли. Ви сказали, я прийду в середу з малюночками. Ну, добре, ми чекали малюночки, ну, принесли шістдесят дев'ять малюнків. Тут, на жаль, не все у нас вмістилося, але вони всі різні. Вони всі такі, ну, взагалі, геть різні техніки. І я вам дуже вдячна, що ми маємо ці малюнки, що ми будемо розповід-, продовжувати розповідати нашим відвідувачам, показувати оцього світлячка в цих роботах, тому що, ну, наскільки вона позитивна, ваша наша Оля, наскільки вона така, і ці роботи передають оцей весь її позитив, сонячний настрій, тому що скільки ми там, наприклад, я знала Олю окремо, а Інну В'ячеславівну окремо, а потім виявляється, це моя дитина. Кажу, ух ти. <laughs> Навіть оцього не знала, хоча вже багато років була знайома з одною. Тому вам велика вдячність, що ми маємо цю виставку, що ми знайомі з такими прекрасними людьми, і вони живуть в наших серцях, поки ми про них пам'ятаємо. Сил вам, витримки, а вам всім велика вдячність, що ви сьогодні прийшли і доєдналися. Дякую вам.
Дякую дуже, Ірина, дякую всім, хто завітав. Знаєте, теж можу продовжити, що, що Оля, що Інга дуже скромні, тому що я теж Інгу знала набагато раніше, Олю знала як студентку, і лише в день, коли йшла презентація виставки, підходячи, вітаючи з усіма, Інга якраз сказала, це моя донька. Тобто, знаючи і бачачи таку талановиту дитину, що Оля донька Інги, я дізналася практично в день відкриття виставки кваліфікаційних робіт, коли випускалася сама Олечка. Тобто такий дуже щемливий момент відбувся, і ви теж можете підтвердити, що я тоді говорила публічно, що саме ці роботи повинні бути передані до фондів музею, бо вони дуже талановиті. Це е, талант, який, можна сказати, самородок, да, він є, але Оля мала професійну освіту, і просто він настільки викристалізований, настільки досконалий, і коли ми дивилися ці роботи, так, їх було трохи більше шістдесяти, да, в експозиції біля шістдесяти, тому що, скажімо, більше п'ятдесяти, але вже так вибирали, щоб це був комплекс, тому що дійсно, коли ми говорили, що треба доповнити, це буде постійна експозиція, і саме мова йшла про Четвертий поверх, де була дана експозиція, і ідея виникла, що цю експозицію треба робити в нашому залі вшанування, залі пам'яті. Так склалося, що двадцять другого року в цьому залі першу виставку вшанування ми проводили в грудні двадцять другого року. До цього тут були лише сітки, які продовжуються плести, плести. Музей сітки почав ще з березня чотирнадцятого року, не зупиняючись на різних локаціях, то в галереї, то на вході в музей. Зараз вони плетуться з лютого в цьому залі. Закриті експозиції, але продовжуються плестися без зупинки. Ми навіть вже перестали рахувати. Якщо спочатку ми рахували, скільки їх сплетено, перетано в кількості, в метрах, цього ми вже не робимо, бо не це важливо. Важливо в тому, щоб ми встигали їх віддавати на запити. І от мова йшла про те, що ми будемо експозицію на постійній основі переносити в цей зал, але зовсім по-іншому планували. А коли побачила кількість робіт, звісно, все перемінялося в самій експозиції, тому що повинен бути був комплексний, нерозірваний експозиційний блок, присвячений Олі і Тарасу. Так і вийшло, і завдячуючи вам, дуже щиро дякуємо. Е, можу від себе точно сказати, коли мала можливість проводити екскурсії на різних заходах з гостями і підводячи до Олі і Тараса, дуже багато людей, я зараз не про місцевих, хоча були і місцеві, хто не знали історію Олі і Тараса, зупинялися і поверталися. А особливо люди, які там вперше були в місті і чули цю історію, е, вже ми були на вулиці, проводжаючи гостей, поверталися, тобто ми знаємо, що в пам'яті залишаються там початок, да, екскурсії, кінець екскурсії, там якісь такі фрагменти. Це був не початок, це був не кінець, тобто це було надважливе. Так для себе вже робила висновки, тому що вже повертаючись, проважаючи, мене перепитували, чи правильно запам'ятали ім'я, чи правильно запам'ятали прізвище, щоб ще почитати, щоб дізнатися і сказати іншим. Тобто такі виставки, вони говорять, вони показують, вони працюють. І для нас є надважливою саме ця робота. Інколи на команду музею ображаються, що деякі виставкові проекти дуже швидко ми змінюємо, попереджаємо, що виставка знята, готуємо наступний проект. І з початку повномасштабного вторгнення ні для кого не секрет, можливо, вже й немає тих людей, хто завітає до музею, які не знають, що постійної експозиції основного фонду в музеї немає, ми їх не демонструємо, це все приватні колекції або ті надбання, які зібрані, показані під час війни. Ми не встигаємо показувати наступні проекти, тому що дуже багато є про що говорити, але пріоритетом залишаються саме виставки пам'яті. Як тільки ми чуємо, що до нас звертаються, чи ми знаємо можливість відкрити саме такий проект, це є нашим пріоритетом. Тобто змінюються інші експозиції, змінюються терміни, часу експонування, плани. Ми дуже гнучкі, ми плани змінюємо <laughs> інколи, як сьогодні світло, да, скільки разів за сьогодні нас попередили про зміну планів, як будуть включати, відключати. Те саме стосовно роботи. Наш пріоритет – це вшанування пам'яті наших героїв, і ми намагаємося бути корисними на тому фронті, на якому ми працюємо. Дякуємо щиро, пам'ятаємо і Маленьких історій не буває. Кожен герой, який поклав своє життя за нашу рідну Україну. Вклоняємося перед Олею, вклоняємося перед Тарасом, вклоняємося перед усіма, хто поклав своє життя, і дуже вдячні тим, хто працює на перемогу. Дякуємо щиро, разом до перемоги. Дякую.